Вітаю вас, дорогі друзі, на ютуб-каналі Віче. Євангеліє сьогоднішнього дня в ефірі. Тож поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, вітаю тебе!
Вітаю тебе, вітаю наших глядачів. Христос Воскрес!
Воістину воскрес! Отже, Євангеліє сьогоднішнього дня нам пропонує послухати наступне. Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього: «Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, в мені перебуває, і я в ньому. Як послав мене живий Отець, і я живу Отцем, так і той, хто їсть мене, житиме мною. Це є хліб, що з неба зійшов. Не так, як їли отці ваші ману і померли, хто їсть цей хліб, житиме повік». Це він сказав в Капернаумі, навчаючи в синагозі, і багато хто з учнів його, почувши те, сказали: «Жорстоке це слово, хто може це слухати?» Отче, ну от в мене питання, я не зрозуміла, а чому учням Ісуса здалося це жорстким словом, адже в ньому Христос якраз дає надію, що є можливість жити повік?
Тут трошки впливає переклад на наше розуміння цих слів. Саме оце те, що слово жорстке Христове, іншими словами можна сказати, що слова Христові були незрозумілими, а, а таке гарне слово, неудобовразумительними. А, і слова Христові були навіть для декого соблазном. Тобто він говорив ті речі, які м, деякі люди, які його слухали, не могли вмістити, а більшість, якщо не всі, не зрозуміли повністю. От, от так, як на сьогоднішній день розуміємо це ми з вами. Ми читаємо Євангеліє, ми християни, ми виховали, виховані в християнському дусі, в християнському віровченні. Ми вже бачимо цільну картину християнського вчення. Ну, нам наші батьки там, чи бабусі, дідусі, чи самі взнавали і вчилися цьому, цьому, впізнавали Біблію. А от тогочасні іудеї, які бачили, чули Христа, вони, по-перше, дивилися з іншого ракурсу, по-друге, в даному випадку те, що говорив їм Христос, вони бачили фрагментарно і через це не розуміли всього. Е, і одні е, одних зацікавило, так, е, в подальшому слова Христові, і вони почали розбиратися, слухати далі. А інші соблазнилися, не зрозуміли, щось нове, не те, що нам говорив Мойсей, пророки, закон, і через це ми це не будемо слухати. Це якась єресь. І, і е, через це е, відходили від Христа.
Угу.
Е, саме тому о, Євангеліє говорить нам, що учні Христові говорили про це. Але учні в даному випадку це не ті дванадцять апостолів, про які ми знаємо. Для нас сьогодні ми ототожнюємо учні Христові, дванадцять апостолів – це одні й ті самі лиця. Ні, в даному випадку в євангельському контексті учні – це ті, хто слухали Христа. Це ж були і ті ж самі навколо Христа збиралися, і фарисеї послухати, і їхні учні, послідовники. Тобто всі іудеї, які, які чули Христа, і які чимось, яких Христос чимось зацікавив своїми словами. І навіть от вони послухали, не, не погодились, соблазнилися його словами, осудили і відійшли. Але якийсь певний час вони були його учнями, ну таки, так би мовити, послідовниками. Їх це зацікавили вчення. Але це от просто, щоб ми розуміли, не, не про тих учнів дванадцять апостолів, які дійсно стали учнями з великої літери.
Угу. Угу. Але Ісус, знаючи сам у собі, що ремствують через те учні Його, сказав їм: чи це вас спокушає? А що ж, коли побачите Сина Людського, який сходить туди, де був спершу? Дух животворить, плоть аніскільки не допомагає. Слова, які я говорю вам, є дух і життя, але є з вас деякі, що не вірують. Отче, от поясни, будь ласка, ці слова, що означає, що ці слова є дух і життя? І от як розділяє Христос дух і життя у людині? В чому різниця насправді?
Тут розділення не духа і життя в людині. Знову ж таки, от переклад або фрази апостолів в Євангелії, вони все-таки часто дуже скорочені, або, я знаєш, як, як маленький такий згусток. Якщо дивишся, ніби крапка, якщо роз, не крапка, а такий невеличкий клубочок, а як починаєш розпутувати, то дуже багато-багато всього там в такому в сконцентрованому стані. Так от, дух і життя, це означає, що слова Господні, вони є духовними, тобто дух, духовними словами для нас. Ми пам'ятаємо, що Христос постійно розрізняє тілесне в людині і духовне. Його її тілесне життя, оте плотське, і духовне життя, небесне.
те, що відрізняється від тлінного. І в даному випадку Господь знову ж говорить про плоть, плотськість, того, що його слова розуміють плотським розумом, а він е, е, закликає відмовитись від плотського розуміння і відкрити своє серце для духовного розуміння, для того, щоб отримати яке життя? Життя вічне. Саме оце дух і життя, духовні слова Господа, про, щоб наслідувати життя вічне.
Угу. Бо знав спочатку Ісус, хто не вірує і хто зрадить Його, і говорив: для того я й сказав вам, що ніхто не може прийти до мене, якщо те не буде дано йому від Отця мого. Через те багато з учнів його відійшли від нього і вже з ним не ходили. Тоді Ісус сказав дванадцятьом: невже й ви хочете відійти? Відповів йому Симон Петро: Господи, до кого нам іти? Ти слова життя вічного маєш, і ми увірували і дізналися, що Ти Христос, Син Бога живого. Ну от ми знову стикаємося з питанням свободи вибору, коли людина робить свій вибір, а коли це може відбутися лише з волі Бога, Отця. От в цьому фрагменті якраз говориться, через те багато з учнів його відійшли від нього і вже з ним не ходили. Да? Так чому вони відійшли, отче? З власної волі, нерозуміння, небажання зрозуміти, чи все ж таки це, ну, було таке Боже повеління?
От саме оцей момент, коли людина вибирає залишитись з Богом чи відійти, приймає, от Господь же звертався до кожного серця, яке, до кожної людини, яка його слухала, Господь звертався одними і тими словами. Одні, а, як от було сказано в Євангелії, що Господь знав, що багато зра... ну, що зрадять його. Тут саме не про, ці, от, можна подумати, що про Юду Іскаріотського, але ні, тут не про Іуду Іскаріотського. Тут не стільки зрада, скільки е, соблазн... знову ж таки, соблазняться о Христі, на тих словах, про які, які говорив Христос. Тобто не приймуть і, і е, вирішать відійти від Христа. От Христос промовляє до різних людей. Одні учні залишились, коли навіть Христос їх перепитує, вони кажуть, а куди нам іти? Ти, ми вірували в тебе. От цікавий момент. Вони, учні Христові, знову ж таки, повністю вчення Христове ще тільки їм почало відкриватися. Вони ще його не знали, вони тільки почали оці слова життя, слова істини впитувати в себе. Часом не розуміючи всі, всі, оцієї всієї картини а, вчення Ісуса Христа. Але вони інтуїтивно, їм серце підказало, що залишайся тут, і ти отримаєш далі, ну, отримаєш більше. А інше серце, і серце іншої людини вирішило інакше. Ні, я не розумію, тут щось не так і відійшло. Вибір був людини. Господь звернувся і до одного, і до другого. Один залишився, а другий пішов.
Дякую за тлумачення. І на сьогодні ми обговорили Євангеліє сьогоднішнього дня, те, що читалося на Божественній літургії сьогодні, тому будемо прощатися, отче.
На все добре, хай Господь благословляє і оберігає. Не забувайте підписуватися, шерити наше відео, ставити вподобайки, якщо вам сподобалось. Це дуже допомагає нашому каналу. Спасибі.
Дякую вам, дорогі друзі, і до зустрічі!